Всім привіт! Да, знаєте, що в мене? Це молоти. Хочете, з них один попробую? Зараз піду я спати. Перша ніч в Майнкрафті. Так. Так, молоти. І ще знімлю вам про один секрет. Секретний. Покажу вам молот перше і ще щось покажу. Так. Що? Так, йдемо сюди. Так, сюди, сюди. Закриваємо двері. Так, на комусь я пронести урон. Почекай. Угу. Сотки було. Друзі. Сотки було. А то. І ти. Ну-ну-ну-ну. Ханю, ханю, нюх. Перше провіримо дерев'яний. Де він почав? Нюхай, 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 бебру, нюхай, бебру. О, це трохи мощніше молоток. О, овечка. Це мощніше. Я тепер оце. Овечка, овечка. Де ти? Де ти? Овечка. I see you. Овечка. Так. Я ж їсти. То я в Майнкрафті проголодався. Так. Нічого нема. Прийдеться йти до хати. Зараз ми ще один вам молот покажемо. Це просто, знаєте що? Оце. Там я залив лаву. Знаєте, що там дим іде? Я це там поставив, як то чого? Як то? Ай, коротше. Так. Я не хотів вам чого показати. Ну, а русські круті. Так. Я хотів вам ті русські потім показати. Так.
Это. О. Ням-ням. Так, далі цей молоток. Де у нас? Це молоток Тори, що? Ну, я не знаю. Ну, є ще один молоток. Ну, я запровірив. Провірив сам. Хто його не може забрати. Знаєте, який це молоток? Зараз вам покажу. Почекайте. Побачите цю штуку? Оцю. Це той молоток. Дивіться. Оце той молоток. О, такий ж. Це молоток Тора просто. Блін. О, о, на тебе якраз провірю. Як це молоток є? Почекайте. Oh, baby. Плюйте на мене. Плюйте, плюйте. Два рази плюєте. Ну, чи тако б'є? Попробуйте. Простите. Тепер цим. З одним ударом. Це якби пух. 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 Коротше, десь так б'є. Ну, як той молоток взяти Тора? Отак. Ну, як його взяти? Не знаєте? Я теж не знаю. А за молоток Тора, потім молоток Тора? Ні, не зійде. Нам треба це когось щось питати. Ви вже бачили моє відео про скромника? Як не бачили, то швидко йдіть, подивіться. О, курки! Так. Опа!
Просто з одним ударом цим молотком. А цим. Блін. Прийдеться шукати нову жертву. Так. Тук-тук-тук. Пяу. Корова! Дай мне по корова. Корова! Дай мне по корова. Утопленники. Як я про них був забути. О, скільки гора їх. От. Опа. Блін, а як? Тихенько. Підійди до мене. Так, це так є. Алмазний. Як? Угу. Оцей червоний. З одного удару. Цей. Ага. Цей. Цей. Зразу зламався. На-на-на-на-на-на-на-на. Там золото випало. Ду-ду-ду. Я вас всіх уничтожу. Всіх. Зараз всі молоти попробую. Ну, десь ще вже всі попробую. Так. Там ще одне золото. Блін, а тепер як мені вибратись? Тепер я сам як той утопленник. Опа. Ай. Утопленник. Буде потім. Так. Це майже всім. Як то? Відео може бути. Ну і це буду до вас знімати. Дуже багато. Єбой. Зараз попробую. А русский. Має два по-русски. Так, це сюди.
Угу. Не ображайте на мене, це просто моя сестра Руся.
Будеш їсти?
Буду.
Їсти?
Буду.
А ти ж недавно їв.
А, точно.
Ти будеш їсти чи ні?
Ти, коротше, хоч давай, хоч не давай.
Ходи.
Це просто моя сестра Руся. Так. Ми зараз підемо казки брати. Ні, не тут. Патрони вот тут. А казки, казки. Так, а каски? Подивіться. Зараз вам можу протестувати. Ні, он не по звуку просто. Зараз буде звуком. О, чули? Ну, на цьому відео мене закінчать. І він не закінчається, дивіться. Так, треба підзарядити. Трабас. Крутий. Трабас. Блін. Так. І. Це. Ось так. Так. Це. Дивіться. Чекайте. Треба мені відійти трохи далі. Просто до чого? Динаміт. Зараз покажу. Я показую, як зривається бомба. Юпучка. Подивіться. Вот так. Тепер 47 мека. Все. На цьому моє відео закінчається. Всім, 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 всім. Па-па!